Вона хотіла мене так сильно, як ще ніколи ніхто до того. Вона була наче хліб із сіллю, як найкрутіша гірська дорога. Сміялась дзвінко, стогнала гучно, носила шкіру і джинси рвані. І я хрипів, наче пес на злучці від аромату її Armani. Ходила легко собі по краю і не боялася навіть чорта. Мені здавалось, що помираю, коли я бачив її мінорну. Впивалась легко мені у шкіру, здавалась грішною і святою. Я сподівався, але не вірив, що вона буде завжди зі мною. То видалялася з мого чату, то дарувала хитку надію, та з нею можна було мовчати, відверто так, як ніхто не вміє. Життям неслася несамовито, як їде містом швидка на виклик. І поки я вчився її любити, одного дня вона просто зникла.